Значить так, світла нема ні на базі, ні дома. Появилась в мене така, з'явилася думка. Я цього автомобіля вже, мабуть, більше як дві неділі не трогав, не заводив. Зараз я його, мабуть, оживлю і під'їдемо ним в школу за нашою ученицею. Треба ж його буде завести, нехай він порозгоне собі по своїх нутрощах мастило. Так, цю фігню закриваємо. Вічно він у мене камерофоб. На камеру не хоче за... запускатися. А на а без камери зразу. Спроб... Спробуємо цього разу. Так, тут є, там є. Ну, вроді закачався. Закачався. Ну що ж, спробуємо. Що він нам скаже? Ой. Ну, майже. Нормально. Ладно, прогріваємо і поїдемо. Це не ранок. Не розвидняється. Це вечір, сонце десь пішло туди. За хмарами не видно. Це я йду ще, щоб завидно добратися в нічну зміну. Світла ще немає, але коли воно буде вже темно буде. Та щоб голови не скрутити в паркові, я йду Щоб ще завидно було. Ну, назад, назад у мене вже не буде вибору. До ранку ж не будемо чекати, поки розцвіте. Та й такі справи. А може там хтось помилиться кнопкою та й раніше включить. Ага, включить. Ой. Навіть собаки кудись порозбігалися, нема. Всі кудись поховалися. Машину забрав звідти. Та не йоп твою. Зараз мудохайся, під'їжджай. О, ще й пан Микола десь є. А що він ще робить тут до ночі? Я думав, що тут вже нема нікого. Коліна машина стоїть, значить є. Хм. Ну це да. Щось газона туди загнав. А, тому й собак там нема, вони всі коло колі. Я думаю, де собаки пропали. Є, нікуди вони не пропали.
Це так.
Ти цілий день сьогодні на землі сидиш, нічого не підстеляєш.
Я вже заїбався я тут.
А цей, о, ніхрена собі ти обидва нові поміняв.
Да, привіз лади два.
Уже як ламати, то вже обидва. <laughs> Новенькі.
А міняти чепуха. Кожен по-своєму робив тут. А тепер додумайся, як, як де маса була.
А.
Той вроді цей. Угадав. Вроді. Так, а тепер ще.
Начав моросити дощик, то ви її туди загнали, да?
А він почав, що Василя не було.
Да, воно щось спускалося.
Я курва, він я посипля, посипля, я вдома не загонив, а тоді.
А я був би раніше прийшов, але думав, що тут уже нема нікого. Думаю, та ви вже давно пороз'їжджалися.
Да.
Лиш сидю вдома, який хрен, думаю, робити? Піду я зараз хоч розпалю ці буді, думаю.
Нікого нема, а ремень лише пів третього прийшов.
Та я ж не знав. Я по моїх пощотах ви вже по домах усі пороз'їжджалися, вони ще тут на, на трьох ногах стоять, да.
Я вже мав вдома давно.
Блін, ну газу, да, мені газу точно не хватить. Треба привозити. Що ти тут шукаєш? Що ти шукаєш тут? Тут болти, ти їх не їсиш. Один балон тільки залишається, не хватить. М-да.
Поїхав пан Микола за газом. Зараз десь скоро мають дати світло. Пока. Я думав, що хтось із них перепутає, та й раніше включен, не перепутали. І не включили раніше. Ой. Да. Чекаємо. Чекаємо, чекаємо. І чекаємо. Херня осталася, да? І не, не вдалося загрузити. Ладно. То не, то не страшно. От дав йому жару. Що, я сушку бачу. Оце суші.
Все.
Усім на добраніч. Зорі на небі. Походу буде хороший день завтра. Охорона десь спить. Ага. З'явилися. Ось один бачу, другий. Добрий ранок. Добрий ранок, барон. Ой, третій, всі є. Усі попросипалися, всю охорону підняв. Всім доброго ранку. Ми з України. Біжимо ловити хвилини щастя, да? Поки світло є, треба. Да, треба. Треба вигрузити. Питав мене пан Володимир, чи ще є на полі. Є, пане Володимир. Ще є на полі, тільки нема куди сипати, і погода не, не дозволяє дощі. Так, все, ладно, під'їжджаємо, вигружаємо. Зараз я це світло забуваю виключати. Ой, так, процес пішов. Може, може встигнемо хоч завантажити. А то, а може не встигнемо, побачимо. Ладно, поки вигружаємо, а поки ми зробимо, поки вигружається, ми зробимо каву. Ладно, хай гріється. Ой-ой, ще є, ще є, ще є на полі. І сьогодні показує на восьму годину ранку знов дощ. Ну, він може бути, може ні, але скоріш за все, що, що ляпне. Вчора був дощ. Моросів. Ладно, вигружаємо.
Кукуруза ще тепла. Він собі знайшов де грітися. Молодець. Все, світла, нихт. І хрен з ним. Йдемо додому.